Вівторок, двадцять дев'яте серпня. Ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. двадцять днів у Маріуполі у Львові відбувся допрем'єрний показ фільму про події в місті під час блокади. Україна продовжує збирати докази звірств окупантів та планує довести свою правоту у Міжнародному кримінальному суді. двадцять дев'яте серпня – дев'ята річниця трагедії в Іловайську та День пам'яті загиблих захисників України. Пам'ятаємо кожного. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Квартири маріупольців виставлені на продаж. Ціни вражають, власне, як і завзятість російських рієлторів. Вони намагаються якнайшвидше продати нерухомість на стадії будівництва та не соромляться рекламувати помешкання, в яких до повномасштабного вторгнення Р Ф спокійно жили люди.
Квартира продается за тридцать пять тысяч долларов. Что ты сразу бросается тебе в глаза?
Что бросается? Санузел.
Знаешь, почему в Мариуполе не работают сейчас лифты?
Не знаю.
И я не знаю. То, что квартира уже подготовлена к ремонту, это плюс. Ничего выносить лишнее не надо. Вынесли уже до.
Правозахисники підготували подання до Міжнародного кримінального суду про геноцид людей в Маріуполі, скоєний російськими загарбниками. В перший день повномасштабного вторгнення Харківська правозахисна група започаткувала ініціативу «Трибунал для Путіна». До неї долучились більше двадцяти правозахисних організацій, які, за словами очевидців, фіксували злочини російських окупантів. Фахівці акцентували увагу саме на Маріуполі, адже доступу до міста немає, тому важливо не втратити з часом дані. Інтерв'юєрів шокувало те, що вони чули від маріупольців.
Як снайпери стріляли по чергах за водою, як снайпери стріляли по людях, які на багатті е, їжу готували. Справді були люди, які померли від голоду, тому що вони лишилися на верхніх поверхах і до них не можна було дістатися просто. Вони померли з голоду саме того, без води. Як люди е, під час бомбардування вони просто вискакували з верхніх поверхів, не витримуючи цього.
Російські загарбники викрали більше тисячі дітей з Маріуполя. Про це також заявили учасники Харківської правозахисної групи. Росіяни вивозять малечу начебто в табори, де проводять навчання російської мови і фейкові версії історії та подій сучасності. Крім цього, дітей розлучали з батьками, коли ті проходили так звану фільтрацію. Ці та інші факти були зафіксовані правозахисниками.
п'ятого липня двадцять другого року відбулось вручення перших паспортів українським дітям. Це було в Московській області. В цій групі дітей так були і діти з міста Маріуполя.
А далі також на сайті Російського управління з питань сім'ї і дитинства було зазначена така публікація, де вказувалось про те, що понад тисяча малюків, причому беремо в дужки зі звільненого Маріуполя, знайшли нові родини в певних областях Росії.
У Львові провели допрем'єрний показ стрічки «двадцять днів у Маріуполі», яка стала режисерським дебютом українського відеографа та журналіста Мстислава Чернова. Фільм створено за матеріалами кореспондентів Associated Press, які були останніми представниками іноземних медіа в окупованому росіянами місті. Вони фіксували, як росіяни обстрілюють місто, як руйнують будинки, як вбивають цивільних. тридцять першого серпня стрічка вийде в широкий прокат. За минулу добу через обстріли окупантів загинуло п'ятеро жителів Донеччини, ще четверо постраждали. Опівночі росіяни поцілили у зелену зону в Дружківці. Під обстрілами опинились мешканці Вугледару, Новоукраїнки, Пречистівки і Богоявленки. Без жертв. У Кураховому пошкоджено шість будинків. Через ракетний удар в Шахівській громаді загинуло дві людини і одну було поранено. Під вогнем опинилась і Соледарська громада. Також у Сіверську понівечено декілька будинків. У Лимані одна людина загинула. Очного навчання в школах у Запоріжжі не буде. Все з міркувань безпеки. Про це під час брифінгу повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Є такі види озброєння, при яких сорок сорок дві секунди ракета летить до нас. На жаль, за цей час діточки просто не в змозі перебігти, вибачте за таке слово, до укриттів.
Додам, що усього в області з чотириста двадцяти чотирьох шкіл працює триста вісімдесят. Щороку двадцять дев'ятого серпня наша країна відзначає День пам'яті загиблих захисників України, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Війна в Україні триває вже дев'ять років, а повномасштабне вторгнення – півтора року. Дата двадцять дев'яте серпня пов'язана з пам'яттю про трагедію в Іловайську у дві тисячі чотирнадцятому році. Того дня окуповане військами Д Н Р та Росії місто мали покинути українські військові. Окупанти обіцяли відкрити гуманітарний коридор, але натомість відкрили вогонь по військовослужбовцям тоді ще сил АТО. За офіційними даними, триста шістдесят шість воїнів загинули, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинились в полоні.
Для штурму і звільнення міста Іловайськ спочатку в перший захід були використані добровольчі підрозділи Азов, Донбас, Дніпро і Шахтарськ.
Виступив з промовою до Дня пам'яті всіх загиблих за дев'ять років війни українських захисників і президент України Володимир Зеленський.
І хай сльози, які будуть сьогодні, хай мовчання, яке сьогодні звучатиме гучніше, ніж будь-які слова, хай наша шана, яка є абсолютно щирою, скаже усім, що ми відчуваємо насправді.
Та наскільки ми є вдячними усім нашим захисникам і захисницям, чиє життя стало життям України.
Вічна пам'ять. До дати двадцять дев'ятого серпня Укрпошта випустила нову поштову марку. Тираж – п'ятсот тисяч екземплярів. Вартість однієї – п'ятнадцять гривень. В якості ескізу використана робота заслуженого художника України Олега Шупляка «Журба». Частину коштів від продажу марки скерують на підтримку сімей військовослужбовців, які загинули, захищаючи нашу країну. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.